Почалося усе із мирного автопробігу. Понад 30 машин із українськими прапорами їдуть центральними вулицями Донецька. Наприкінці їхнього маршруту невідомі обстрілюють та закидують автомобілі камінням та коктейлями Молотова. Один активіст постраждав, пошкоджено щонайменше 5 машин.
Начали бить машины, коктейль Молотова кинули, кидали камнями, кидали палками. Старые мужчины, в масках ребята.
Шесть человек стали стенкой посредине улицы. В это время стояла милиция и просто бездействовала, просто смотрели, как они бьют наши машины.
У цей же час у центрі міста збирається ще один мітинг «Хода за єдину Україну». Люди із національними прапорами та українською символікою. Серед них багато жінок та дітей.
Мы вышли вот все жители Донецка, именно жители Донецка, коренные, и защитить единую Украину. Диверсанты, это же даже не сепаратисты, это диверсанты, это новый вид захвата государства.
Работаю на шахте, все шахтеры, в принципе, поддерживают политику нашей новой власти.
Ну хоть это пусть будет, а что и хватит.
И все шахтеры прекрасно понимают то, что шахты наши закроются по приходу России.
Так и повесьте Франция, а что, нормально, как корреспондент будет.
Ну и мне не нравится, что это все проплачено. Люди, которые в ОГА у нас, они все проплачены. Они приходят или выпить, ну или за деньги.
Люди знали, що з'являтися у Донецьку із національною символікою небезпечно, однак, попри страх, все ж прийшли висловити свою думку.
Здесь стоим с украинским флагом, а вот там вокруг стоит гопота, ждет, когда вот милиция чуть-чуть расступится и будет нас избивать. Поэтому вот здесь мы стоим на страх и риск на свой.
Хода починає рух центральною вулицею міста. Її учасники скандують патріотичні гасла. Раптом невідомі із закритими обличчями починають наздоганяти проукраїнську ходу. У руках нападників видніється прапор Донецької республіки, на одязі георгіївські стрічки. Вони кидають у людей каміння і світлошумові гранати, чути постріли та вибухи. Учасники проукраїнського мітингу намагаються сховатися у внутрішніх дворах будинків чи забігти до магазинів. Працівники міліції жодних активних дій, аби завадити нападникам, не вживають. Тих активістів, кому не вдається втекти, жорстоко б'ють битками та арматурою.
И нам помешали этот митинг те, кто не хочет, чтобы Украина была одним дружным домом.
Меня ударили сзади. Просто я убегал, меня один раз ударили. Я просто споткнулся, потом меня добавили второй раз.
Хто був організатором мітингу за єдину Україну, наразі з'ясувати не вдалося. Проте раніше Комітет патріотів України закликав людей не виходити на цю акцію протесту через можливі провокації. Ія Калініна, Андрій Чорногор, Донецьк, 5 канал.